А зараз переходимо ось до якої теми. Указ про історично населені українцями території Російської Федерації підписав президент України Володимир Зеленський напередодні. Текст документу вже на сайті президента. У ньому глава держави доручив уряду розробити план дій щодо збереження національної ідентичності українців у Росії, які проживають на історично населених землях. Йдеться, зокрема, про територію нинішніх Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської та Ростовської областей України. І далі ми доєднуємо до нашого ефіру, сподіваюся, що зараз він вже буде, Олексія Данілова, секретаря Ради національної безпеки і оборони. Пане Олексію, раді вас бачити. Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава!
Як ви вважаєте, чому цей указ з'явився саме зараз, під час війни, і наскільки він зараз є актуальним?
Ну, я хочу звернути увагу, що це знаковий указ. Це указ, який вказує на те, що ці е, намагання Росії щось розповідати про нібито нас ніколи не існувало, нас не було і були тільки росіяни, хибне уявлення. От, е, українців дуже багато було по тих територіях, які були визначені в указі, але там мова йде про історичні землі нашої держави. А я хочу звернути увагу, є ще нові землі, от, там, де величезна кількість українців проживає, перш за все, це Далекий Схід, Хабаровський край і багато-багато інших територій, там, де за часів ес ер ес ер саме українці от, будували, розбудовували міста, підприємства тощо. І ми на сьогоднішній день уяв-, маємо чітке уявлення, скільки нас по світу, от, але саме на Росії дуже багато наших е, громадян нашої країни, от, і людей, які народилися тут. Те, що стосується ситуації, пов'язаної з нашими територією, там є дуже проста відповідь. Знаєте, дуже багато людей на Кубані, на інших територіях розмовляють українською мовою. І коли вони починають з'ясовувати, що це за мова, у них така, вони так вигадали собі, от, вони кажуть, що це якась балачка. Це не якась балачка, це одна...
Балачка, я теж таке чула.
Да, це наша, наша рідна українська мова, от, яке з корінням, яку не можна прибрати, ну, неможливо її прибрати, її користуються. От, користується дуже-дуже величезна кількість людей, які на сьогоднішній день поки що живе в окупації на території тимчасово окупованої Російської.
Поки що. Мені подобається цей оптимізм, я його з вами розділяю. Пане Олексію, я перепрошую, мусимо повідомити про повітряну тривогу. Додала ще одна область – Кіровоградська, також Дніпропетровська, Херсонська, Запорізька. Будьте обачними.
Але от давайте от щодо оптимізму, цікаво, як, якими ви бачите політичні наслідки стосовно того, що цей указ з'явився. Ми бачимо, що в Росії дуже гостро на нього відреагували. Ну, традиційно вже Дмитро Медведєв, заступник тамошнього, як вони кажуть, ер ен бе о. Але що буде далі? От що ми можемо спрогнозувати? Це такий перший, напевно, крок. Тепер треба виконувати цей наказ.
Дивіться, на Росії горить, палає, скажімо так, вони там з усіх боків, у них там все червоне, от, і вони не знають, що з цим робити, тому що це історична правда. Ви правду ніколи не можете приховати, і те, що і за е, радянських часів е, комуністи спільно з чекістами спробували поховати цю правду, ви це, ну, це фізично просто не можна зробити. І скільки б вони там не репетували, далі будуть дії. Я більш ніж впевнений, що Російська Федерація, вона фрагментується, вона буде розвалена. І справа не в тому, що саме, скажімо так, от ми до цього будемо безпосередньо мати відношення.
Угу.
Справа в тому, що вони самі її руйнують. Вони руйнують, коли відправляють, перш за все, величезну кількість інших народів на цю війну, от, і кажуть, що вони мають захищати Росію. От події, які останнім часом розгорталися на певних територіях Росії, яскраве свідчення того, що ця несправедливість, яка існує на, на Росії, вона буде на поверхню підійматися, і все більше і більше народів буде звільнятися від того ярма, який на сьогоднішній день наділено на них Росія.
Угу. Пане Олексію, ще раз перепрошую, ще одна область, Миколаївська, додалась, також Кіровоградська, Дніпропетровська, Херсонська, Запорізька. В телеграм-каналі Повітряних сил йдеться про те, що Дніпропетровська, Запорізька області загроза застосування ударних безпілотників. В Херсонській області повітряна тривога пов'язана з активністю ворожої тактичної авіації на південно-східному напрямку. Пане Олексію, щодо цього указу, на вашу думку, а що потрібно зробити, щоб самі етнічні українці захотіли повернутися до от своєї національної ідентичності, щоб вони не називали українську мову балачкою, не називали себе теж якимись незрозумілими словами, а вважали себе українцями і відстоювали свою українську ідентичність? Чи можливо це взагалі в умовах диктатури в Росії?
Це не вони називають українську мову балачкою, вони називають українську мову своєю рідною мовою. Це на, безпосередньо на Московії, в Москві, от, коли там е, якісь виступають артисти, які співають наших пісень з Кубані або ще якісь, вони запитали, кажуть, що це, це, це така балачка, це, це мос, сама безпосередньо Москва, це їх пропагандисти так собі вигадали, для того, щоб їм було зручно пояснити своєму населенню, а що, що ж це за така дивна мова, от, яка повністю відрізняється від російської мови, не має до неї ніякого значення.
Угу. Угу.
І коли ми починаємо з вами спілкуватися, от в мене було декілька прикладів, коли я в присутності, ну це було все ще там в дев'яносто, в дев'яностих років, в присутності росіян починав, переходив на нашу рідне, ріднесеньку мову, от вони взагалі жодного слова не розуміли, про що я кажу. І вони мене питали, а що це за мова? Я кажу, та це українська мова. Така вона ж мала бути поріднена з нами. Ну, я кажу, да. В іншому житті вона може бути тільки поріднена, тому що ми з вами точно різні, от, і ми точно з вами інші.
Ну, менше з тим, що, що, що зараз ми вже зараз можемо робити для того, щоб повертати людей, от розмивати, скажімо так, промивати їм мозок, не можна так казати, звісно, але я маю на увазі промитий мозок пропагандою, повертати до нормального стану.
Дивіться, пройде час, от, і я більш ніж впевнений, що дуже багато людей буде пишатися, що вони є коріннями з нашої країни, людей, які сьогодні є на території Росії. От, треба, щоб пройшов ще певний час, і вони згадають своє коріння, і обов'язково. Ну, я не хочу відкривати, скажімо так, от певної таємниці. У нас дуже багато людей, які нам допомагають, які сьогодні знаходяться на території Росії, але вони нам допомагають, щиро нам допомагають, тому що вони справжні патріоти нашої країни. І не тільки на території Росії, а на території інших країн.
Сьогодні багато говорили і під час цього ефіру про посилення обстрілів. Прямо зараз шириться знову ж таки повітряна тривога Україною. Як вважаєте, чи може оце посилення обстрілів ракетних, в тому, в тому числі, наслідком того, що Україна почала більш активно діяти на російській території? І мова не тільки про якісь там пожежі на різних стратегічних підприємствах, а також про цей указ. Це фактично теж символічно початок роботи на російській території з українцями. От можуть вони таким чином відповідати нам зараз?
Ну, нам два роки вже відповідають.
Ну, наша зброя. Ну і ті події, які відбуваються на Росії, я хочу сказати, що дуже багато сьогодні знищується об'єктів військової інфраструктури на Росії саме нашою зброєю, нашою рідною зброєю. І на сьогоднішній день для нас вже тисяча, умовно, кілометрів – це не є якась далека відстань, от, щоб ми не могли туди проникнути, щоб ми не могли туди пройти. Більш того, я можу сказати, що наше виробництво нашої зброї на сьогоднішній день побудовано в такий спосіб, що їх протиповітряна оборона от, не завжди може це все побачити, не завжди може прийняти ті чи інші речі. І ми дуже пишаємося нашими оборонними здобутками, які має наша країна на сьогоднішній день. Я хочу нагадати, що ми дуже багато вже зробили корисної справи, знищуючи ворога. І не тільки на території тимчасово окупованої, от, і нашого Криму, інших територій, але й безпосередньо в місті, там, де народився сучасний фюрер на прізвище Путін, і в інших містах. От, і я більш ніж впевнений, що далі буде, і далі буде тільки посилюватися ця ситуація до того часу, поки вони не підуть з нашої землі.
Дуже коротко, у нас фактично хвилина залишилася. Президент України Володимир Зеленський подав до Ради законопроект, який дасть змогу запровадити інститут множинного, множинного громадянства. Пане Олексію, яка, е, яка задумка цього документу зараз, чому сенс і які можливі проблеми з цим в майбутньому?
По світу дуже багато е, наших е, нашого коріння. Нам треба всіх збирати, нам треба всіх залучати. От, мова в законі йде про тих українців, які мають право, от, і вважають себе українцями, от, і мають на це право. Закон е, нам дуже необхідний з урахуванням тої ситуації, в якій ми на сьогоднішній день знаходимося. Ви знаєте, величезна кількість людей сьогодні знаходиться за кордоном. Дехто з них може прийняти рішення отримати громадянство тої чи іншої країни. Вони мають право лишитися, в тому числі в нашому громадянстві, і відчувати, що їх країна не кидає. От. Більш того, ще раз наголошую, історична Австралія, Канада і багато-багато інших країн, там, де величезна кількість наших е, людей, от, які мають оформити стосунки з нашою державою, щоб ми розуміли, що це ми українці. У нас є певний підрахунок.
Пане Олексію, дуже дякуємо. Мусимо йти на новини і дякуємо, що ви включилися до нас в прямому ефірі. Секретар Ради національної безпеки і оборони України був з нами.